Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. А що ж ми сьогодні з вами будемо робити? Ми будемо прикрашати рукавичку. Ще ж ми її будемо прикрашати? А зараз ви дізнаєтесь. Подивіться, малята, для роботи вам знадобиться вирізаний шаблон рукавички, геометричні фігури, трикутники фіолетового кольору, круги жовтого кольору та один квадрат зеленого кольору, а також ватні диски або вата, клей та пензлик. Але спочатку я вам пропоную підготувати наші ручки та зробити пальчикову гімнастику.
Падав, падав білий сніг і лягає біля ніг. Вітерець легкий літає і сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Молодці, розумнички. Давайте ще разок повторимо. Падав, падав білий сніг і лягає біля ніг. Вітерець легкий літає і сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Молодці, розумнички.
Отже, починаємо працювати. Ми беремо наш квадрат, змащуємо його клеєм з серединки до країв та приклеюємо посередині наші рукавички. А тепер беремо кружечки жовтого кольору, змащуємо їх клеєм і приклеїмо до кожного куточка нашого квадрата. А тепер беремо трикутнички, змащуємо їх клеєм та приклеїмо до зовнішньої сторони нашої рукавички.
А зараз саме час прикрасити нашу рукавичку за допомогою вати або ж розібраних ватних дисків. Нанесіть клей на низ рукавички та приклейте вату. Ось така рукавичка у мене вийшла. Було б дуже цікаво побачити ваші роботи. А на сьогодні наше заняття закінчилося. До побачення та до нових зустрічей! Ось така рука.